Вітаю вас, мої дорогенькі. Мені написала жіночка декілька днів тому. Зараз не скажу конкретно коли, бо я зробила собі скріншот. Дивіться, це буде про Одесу. Ну, ми, звичайно, подивимося прильоти і які плани у Рашки стосовно Одеси. Давайте з цього почнемо. Спочатку прочитаю. Ірина, дуже дякую вам за позицію і дуже сильну енергію. Віру в нас, українців, повірте, ті, що справжні, на одній волні з вами. Хочу запитати вас про нашу Одесу. Наша влада живе окремо від нас, нічого для города не роблять, весь центр валиться, будують, що хотять. Ця влада залишиться як, як надовго. Що з нами буде далі? Хтось нормальний прийде керувати. Низький уклін вам. Це низький уклін вам, дорогенькі мої, за те, що ви підтримуєте мій канал і допомагаєте мені шукати теми. А, дивіться, почнемо з того спочатку. Я подивлюся на вашу владу, яка, я, я так думаю, що ви хочете подивитися саме конкретно одеської. А, і так, спочатку дивимося плани Рашки, вже заодно, так, на Одесу. Чи є вони взагалі в неї? Звичайно, є. І навіть дуже... По-перше, знаєте, перше йде в мене а, бути там, покласти свій прапор. Е, тобто Одесу, Одесу, от, бачите, а, законно, законно собі присвоїти. Угу. Стопроцентово. По-перше, це і портове місто, це і мама Одеса, і мать городов русских, і тому подібне. Але в них не плани просто зайняти Одесу, а ще й зруйнувати те, що там було, і покласти свій устав. Ось як я це бачу. Тобто у Росії дуже, да, знищити. От карта, не буду так дуже показувати, щоб ви розуміли, бачите, знищити, повністю знищити. А, тобто я правильно зрозуміла по цьому аркану і ось те, що вони, тобто зайняти і поміняти. Зайняти назавжди, назавжди, пірувати, святкувати. Тут і море дуже важливу річ відіграє. А, і так, що вони будуть, які їхні дії стосовно Одеси будуть? Які в них будуть дії? Як вони будуть це досягати? Ну, тут, бачите, будуть, ще мають в планах, тобто і е, хитрими якимись уловочками. А, ви знаєте, мені вчора м, прийшла така думка, що наша влада дуже якось а, З тією дуже якось компонують вони. Ну ось, дивіться, у них план приблизно, давайте я так скажу, максимально два роки, а то навіть рік-півтора, якось ем, ем, і псо якесь випускати, розхитувати так, ем, е, знаєте, от як з Залужним робили. Постійно каламутили воду, каламутили воду, поки таки не зняли. І народ промовчав. Я вважаю, що народ промовчав, Омельченко закликав, але, на жаль, наш нарід промовчав. Ось, так щось, щось і тут таке відбувається. Будуть вони страхати, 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 а потім якось якийсь маневр, щоб захопити Одесу. Бачите, і тут і острівець. Я сподіваюся, що вони не через Зміїний підуть, там теж близенько, але тут якось інакше. І тут все іде по домовленостях, щоб ви розуміли. Тепер дивимося це питання від пані. Я не буду ім'я називати, бо, ну, як сказати, а може й скажу Світлана. Якщо ви чуєте, гарно вам дякую за такі запитання. Тепер дивимося. Ем... Тобто, тепер про Одесу, конкретно те, що ви запитали. Як надовго ця влада? Чи прийде, давайте так, надовго чи не надовго карти не скажуть, а от давайте так, за Зеленського буде мінятися влада? Ви знаєте, за Зеленського якраз все і... Хоча не тільки за Зеленського, вибачайте, але е, навіть якщо і був якийсь з президентів більш-менш, так, він не встиг туди просто дойти, до Одеси. Він не може кругом дойти. Не у всіх є така команда, як у Зеленського, не у всіх є то шапіто, яке можна розіслати по всій країні, яке би це все керувало і наглядало. Тобто, за Зеленського я поки що не бачу. Поки сидить Зеленський, я не бачу нічого. От після, от після Зеленського так, але, але поки... Давайте, якщо, якщо зміниться влада, давайте так, якщо зміниться влада, чи зміниться і у вас, і у вас саме в Одесі інша влада, краще, на краще, чи поміняється? Ну, це буде вже трохи пізніше, це не так швидко. Будуть ще такі страшні часи, буде боротьба ще за Одесу.
Ось. І поки, поки, поки не буде перемоги, поки ця влада сидить, а з цією владою перемоги не буде, будуть якісь стагнації, будуть якісь перемовини, будуть якісь е, садьомся посерединки, все що завгодно, тільки не справжня перемога, але ви повинні розуміти, справжня перемога буде тільки тоді, коли Україна буде в Є С і в НАТО. Тому що навіть якщо ми вийдемо на кордон, я про це говорю постійно, а, на цьому не закінчиться. От уявіть собі, ну що Рашка перестане вдруг стріляти з того нічого, запускати ракети, навіть якщо ми відборемо всі свої території. Цього не станеться. Тобто це повинно бути щось інше. Я маю на увазі, це повинна бути якась гарантія, це НАТО, це Є С. Але, на жаль, ця влада наша теперішня, вона не, не, не йде в напрямку на, ні НАТО, ні Є С. Ось так. Те, що робив попередній президент, на, наразі все не те, що затормозило, а йде все в інший напрямок. І ось тут карти показують, поки буде ця влада, доті буде сидіти та людина, яка у вас є. Можуть і поміняти когось шило на мило, але те саме лояльне буде до е, центру. Ось. Тільки коли перемога буде, буде щось мінятися. А це не так швидко. Не так швидко, на жаль, на жаль, мої дорогенькі. Давайте подивимося ще найближчим часом на всякий випадок прильоти. Чи будуть які найближчим часом. <clears throat> Ну, будуть, будуть прильоти. Ось. Буде, буде летіти. На жаль, буде летіти. Від Одеси вони не відчепляться. Провокувати, і ПСО якісь закликати, і тому подібне. Буде, на жаль, буде. Я не буду зараз казати, тут поки що не показує мені руйнація, буде, не буде руйнація, можливо, П П О зіб'є, але, бачите, ось ці дві карти будуть, і жертви будуть, але, ну, найближчим часом. Це, це може бути і через місяць, і через два, але, е, на жаль, на жаль, я вибачаюсь, що не хороші новини. На жаль, так воно є, але Одеса вистоїть, єдине скажу, і залишиться українською. Не буде вона російською, цього я не бачу і не відчуваю. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, і все буде Україна.